Доброго дня, друзі! Всім вітання! Пропонуємо до продажу двохкімнатну квартиру по вулиці Орлика. Це Шевченківський район міста Львова. Двохкімнатна квартира з великою кухнею-студією, шістдесят три і три квадратних метри, третій поверх у малоповерховій новобудові, яка на шість поверхів розрахована, та ліфт в ній буде передбачений. Велика кухня-вітальня, опалення буде індивідуальний двохфункційний котел, місце під шафу купе в коридорі, санвузол роздільний, туалет окремо, ванна окремо, спальня з зашкленим балконом та друга кімната з відкритим балконом. Квартира світла. Усе продумане до дрібниць, кого зацікавить, телефонуйте.